Вітаємо! З вами перше в історії десятої школи шкільне телебачення UnlimitedTV та його ведучі Наталя Станько.
Юлія Стояк. Відтепер ви не лише зможете дізнаватися про новини шкільного життя, але й відкривати у собі необмежених також. Отож приготуйтеся до першої інформаційної хвилі.
У січні було організовано три кіновечори. Учасники Unlimited перетворили актовий зал у справжнісінький кінотеатр під час переглядів. Загалом кіновечір відвідало півсотні глядачів кожного разу. Для повного відчуття кінозалу учні могли придбати попкорн і колу та інші снеки.
Також учасники Unlimited вирішили організувати конкурс для дітей. Зібравши чотири квитки, можна отримати фірмовий подарунок.
Щоб дізнатися більше про ваші вподобання, ми вирішили провести невеличке опитування. Назви, будь ласка, свій улюблений фільм дві тисячі тринадцятого року.
Ілюзія брехні. Це мій любимий.
Скажи тепер нам, який, на твою думку, є найхаризматичніший актор і яка є найхаризматичніша акторка Голлівуду?
Орландо Блум і. Е, е, ну, Орландо Блум.
<laughs> Да. Добре, дякую.
Мій улюблений фільм «Отель для собак».
Не можемо не згадати, що у десятій школі четвертого лютого відбулася зустріч із відомим гуртом «Тріода», що став фіналістом шоу «Ікс-Фактор». Зірки відверто розмовляли як з учнями, так і з вчителями та відповідали на питання кожного. Співаки фотографувалися і роздавали автографи всім бажаючим.
Let my people go. Oppressor have the goodness said. Let my people go.
Це не так чесно, як ми це бачимо з блакитних телеекранів. Були такі моменти, що вас пригнічували?
Знаєте, коли ми йшли на X-Factor, ми думали, що там дуже багато критики, дуже багато несправедливості. До нас будуть ставитися як до, можна сказати, до непотребу, так? До людей, яких використовують заради власного шоу. Але є така фраза «не такий страшний вовк, як його малюють».
Однак найяскравішою подією тижня став кольоровий флешмоб. Учні та вчителі школи кожного дня ламали голову, що ж одягнути, оскільки кожна фарба мала відведену дату у календарі.
Отож понеділок зігрівав теплом жовтого кольору, а у вівторок шкільні коридори охопило полум'я червоної барви. Середа нагадала усім про довгоочікувану весну за допомогою зелених відтінків. За умовами флешмобу четвер став днем коричневого кольору. У п'ятницю усіх накрила синя хвиля. Тож нам було цікаво дізнатися про враження від барвистого флешмобу.
Чи не могли б ви поділитися з нами своїми враженнями від флешмобу?
Ну, я вважаю, що це дуже добре починання в нашій школі. Це дуже корисно для нас всіх. Серед темних, сірих таких постатей з'явилися такі яскраві світлі плямки, і зелені, а потім червоні, сьогодні голубі. Дуже приємно дивитися, коли заходиш, а весь клас такий різноманітний, такий кольоровий, такий яскравий. Це дуже добре.
А який, на вашу думку, день був найяскравішим?
Напевно, червоний – це найяскравіший день в нашій школі.
Чи не могли б ви поділитися враженнями від флешмобу і чи хотіли би бути учасником таких заходів надалі?
Так, дуже сподобалось, дуже, тому що ну, з'явилося як якась м, об'єднуюча якась ідея, дійсно, і очікуєш щось, щось шукаєш, і, звичайно, що як цікаво. Це дуже цікаво, дуже цікаво, мені сподобалось і хочеться продовження, тому що не всі кольори ще використані.
А який день, на вашу думку, став найяскравішим?
Червоний.
Все, Антон.
Чи не могли б ви поділитися із нами своїми враженнями від флешмобу і чи хотіли б ви бути учасницями наступних таких заходів? А чим тобі сподобався флешмоб? Найбільше. Який день, який колір був просто таким вибуховим?
Світло-рожевий.
Світло-рожевий, який був такий колір? Червоний, напевно, найбільше вам сподобався, правда?
Так, мені найбільше синій. Бо яблуки сині не бувають.
Чи не міг ти поділитися із нами своїми враженнями від флешмобу і чи хотів би бути учасником наступних заходів?
Спасибі учням за те, що вони в нас такі творчі, подарували нам таке яскраве свято. І на, надалі, щоб у нас були усі наші будні такі розфарбовані: червоний, жовтий, блакитний колір, щоб було наше життя яскраве і веселе.
Організатори безмежно вдячні усім учасникам, а найактивнішим, як обіцяли, вручили гостинець.
Нагадаємо, що інформацію про наступні заходи Unlimited ви зможете знайти на стендах у школі, у нашій офіційній групі та безпосередньо від учасників організації.
Ми вирішили виконати ваші побажання, створивши спецвипуск UnlimitedTV про учасників організації.
Бажаємо вам успіхів у навчанні, креативних ідей та віри у себе.
Цінуємо та любимо ваші необмежені.